Я пропрацював вже як один рік в школі і бачу, що діти все більше і більше стають байдужі до навчання. Звісно, що за замовчуванням діти хочуть бавитися, не зубрити книжки, їсти чипси, а не брокколі, і сидіти в телефоні весь день, а не ходити до школи. І поки Міністерство освіти реформує школу і пропонує реформу НУШ, батьки разом з вчителями стараються заохочувати дітей різними способами, але ми бачимо, що тенденції зовсім не втішні. І все дуже просто. Поки попередні покоління старалися пристосуватися до нових технологій, покоління Z фактично народилося в них. Вони з самого дитинства навчені користуватися Ютубом, вони привикли бачити яскраві ярлички, на них клацати, і там з'являється класний веселий контент. Вони з самого дитинства привикли до цієї порції дофаміну, де все яскраво, де все голосно, швидко, динамічно. А якщо щось нудне – свайп. Наступне відео буде кращим, гучнішим, цікавішим. І фактично діти не є винні. Соціальні мережі були створені такими, щоб залучати нашу увагу і втримувати її там якомога довше. І сам президент, перший президент Фейсбуку Шон Паркер, він сам визнав, що соціальні мережі були створені для того, щоб нас затягувати в них. І він сам сказав, що вони навмисно експлуатували вразливість людської психіки. І звісно, що це було зроблено не зі зла, а чисто з комерційних питань, тому що чим більше часу ми проводимо в соціальних мережах, тим більше ми приносимо їм прибутку. І звісно, що мозок дитини – найкраща мішень. Ви, мабуть, не знаєте цього мужчину. Знайомтесь, Аза Раскін, і саме він у дві тисячі шостому році розробив технологію безкінечного скролінгу. І саме завдяки цій технології користувач буде постійно листати соціальні мережі, і новий контент буде постійно з'являтися, і кінця цьому не буде. І вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році сам Аза Раскін пошкодував відкрито про свою технологію. Він сам заявив, що не передбачав наслідків, які створить ця технологія, і сам заявив, що це є одна з перших технологій, розроблених не просто для того, щоб допомогти користувачеві, а для того, щоб навмисно утримувати в мережі його якомога довше. І діти фактично привикли до цієї миттєвої винагороди у вигляді дофаміну. Вони привикли до цього яскравого світу, де вони є головним героєм, де вони можуть вибирати любий контент, який їм до вподоби, де все яскраво, динамічно, голосно та завжди інтересно. А коли вони приходять до школи, що вони отримують? Сірі стіни, підручники, монотонне пояснення, один темп для всіх учнів однаковий, ще й вчителі будуть вимагати від них дисципліни, а найстрашніше для дитини, що вона не може просто свайпнути. Їй потрібно далі сидіти і слухати, і ще й вчити. Звідси і появляється байдужість до навчання. І це не тому, що вони дурні чи ліниві, це просто тому, що вони виросли в зовсім інших умовах і в іншій реальності. І ви мене спитаєте, так хто ж в цьому винен? Та по факту всі одночасно. Компанії будуть далі створювати продукти, щоб заробити. Батьки приходять втомлені з роботи, йдуть планшет дитині, щоб просто вона сиділа тихо і була зайнята.
А реформи в освіті просто не встигають робити навчальний контент таким ж цікавим і динамічним і захопливим, як в соціальних мережах. Та й, мабуть, це просто нереально. Ми просимо терпіння там, де мозок привик отримати все вже і негайно. Ми ставимо підручники проти TikTok і дивуємося, чому ми програємо. Але така вже наша нова реальність. І чи є в нас шанс змінити цю реальність, чи нам потрібно просто з нею змиритися?